Близько тижня тому журналісти телекомпанії «Круг» відвідали гуртожиток професійного технічного училища Академії холоду, що на вулиці Паустовського. Учні училища скаржилися на погані умови проживання та відсутність умов для навчання. Конфлікт, як і очікувалося, мав продовження. Докладніше у нашому сюжеті. Аби поставити фінальну крапку у конфлікті між учнями професійного технічного училища та його вчителями, до установи прибув голова фракції партії регіонів Геннадій Труханов. Минулого тижня депутат вже відвідував гуртожиток училища та бачив, в яких умовах тут мешкають учні. Цього разу Геннадій Труханов зустрівся з викладацьким колективом. Працівники училища розповіли довгу історію конфліктів із групою учнів-сиріт. За їхніми словами, діти використовують своє становище, аби маніпулювати викладачами. Вони безперервно звертаються до різноманітних інстанцій із скаргами, при цьому не ходять на заняття та практику.
Конечно, они занимались только жалобами, вот, и им совершенно не касается нам это, я не хочу говорить грубые слова, но они мне отвечали, что зачем нам это, эти занятия вообще на вашей специальности. И, и,
Вчителі розповідають, що група учнів-сиріт поводиться агресивно, а на будь-які зауваження відповідають зверненнями до прокуратури, санепідстанції та інших інстанцій. Але, як би там не було, поведінка учнів не виправдовує тих умов, в яких вони мешкають. І саме її Геннадію Труханову разом із викладацьким колективом вдалося вирішити.
С той проблемой, которой э, ученики этого профессионально-технического училища обратились ко мне о нечеловеческих условиях, в которых они проживают, она уже решена. Осталось время для того, чтобы физически выполнить этот ремонт.
Тож найближчим часом дітей відправлять до літнього табору чи тимчасово переселять на час ремонту. За словами Геннадія Труханова, найближчим часом також розпочнуться перевірки законності проживання у гуртожитку училища сторонніх осіб. Що ж стосується постійних скарг, що учні пишуть на вчителів, то ця ситуація може отримати несподіване продовження. На думку деяких працівників училища, дії конфліктної групи сиріт координує невідома на даний момент третя сторона. Насправді є дивним, що сімнадцятирічні підлітки самостійно організували цілу низку перевірок та склали не один юридично грамотний документ. Останнім кроком учнів взагалі стала спроба зареєструвати власну громадську організацію. За думкою викладачів та Геннадія Труханова, сиротам надавали юридичних консультацій сторонні особи.
Это молодежь, которую легко очень увлечь. Ведь они сегодня очень воодушевлены тем, что вот группа людей сегодня превратила просто вот весь преподавательский состав в то, что они вынуждены оправдываться, по, по большому счету, не чувствуя своей вины. И многие политики сегодня рады бы прибежать туда и на этом деле погреть руки. Очень будет интересно нам разобраться, кто же все-таки давал эти консультации в таком направлении по созданию организации.
Залишається лише сподіватися, що війна між учнями та вчителями професійного технічного училища закінчиться. Адже проблема технічної освіти стоїть гостро не лише в Одесі, але по всій Україні. І такі конфлікти є лише наслідком занедбаності цієї галузі. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».